Багі на зразок американського «Томкар», який стоїть на озброєнні ізраїльської армії, проєктують волонтери зі Жмеринки для українських захисників. Олег Перепечай каже, наразі перша модель на завершальному етапі, працюють над заднім приводом. Для цього виготовили бортові редуктори, вузли, які рухають задніми колесами. Це потрібно, розповідає, аби не рвалися піввісі, металеві вали, які обертають колеса.
Майже всі в Україні роблять напряму привода, тобто двигуни, коробка, звідти виходять там полуосі, вони розраховані на легкові автомобілі. Так як багі робляться на таких великих колесах, це недолік, який ці полуося рве. Ми пішли по складному шляху, ми робимо такий бортовий редуктор. У нас швидкість втрачається, ну дев'яносто-сто кілометрів розрахунково, ну цього для бездоріжжя вполне достатньо, це навіть ще занадто. О, але в нього з'являється тягове зусилля набагато, тобто крутний момент набагато більший.
Взялися за проєктування півроку тому, каже Перепечай. З уживаних деталей використали мотор та коробку передач. Решту виготовляють самостійно. Зварили металевий каркас, мотор розмістили посередині кузова, аби навантаження на колеса було однаковим. Перед випробуванням автівки встановлять скло, а ось сидіння залишать металевими, аби після їзди по бездоріжжю їх можна було вимити. Дверей не буде, на зиму можна буде вішати тент. Автомобіль, розповідає Перепечай, можна буде використовувати для евакуації поранених, підвозу Б К, розвідки і полювання на ворожі шахеди. Їхати у ньому зможуть до семи людей. Евакуювати можна буде до чотирьох поранених. Для цього на автівку встановлено евакуаційні ноші.
Закривається, тоді в нас плоский кузов виходить. При потребі вони демонтуються. Як тут буде тент, який вони розкладаються оперативно, і сюди можна з одної сторони, з іншої сторони покласти пораненого, якого евакуювати. О, плюс є невеличкий кузов, в якому теж можна і пораненого, або якщо нема потреби, тут є така ніша, тут спокійно можуть чотири, може навіть і п'ять бійців сісти.
Олег Перепечай – підприємець, за освітою інженер-електрик.
Ну і дистанційно з нами конструктор. Я думаю, найближчим часом.
Розповідає, вироби власного виробництва проєктує сам. Але над багі працював зі ще одним конструктором. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.
Замість світлин виписки з історії хвороб поранених у зоні бойових дій військовослужбовців на стендах дата, поруч діагноз. третє березня дві тисячі двадцять другий, четвер, вибухова травма, ампутаційна кукса правої верхньої кінцівки. четверте березня, п'ятниця, вогнепальне, сліпе, осколкове, проникаюче живота. Вінницький фотохудожник Вадим Козловський презентував документальну виставку «Календар пам'ятних дат на дві тисячі двадцять другий рік». Присвятив її другій річниці повномасштабного вторгнення Р Ф.
Це репродукція. Була зроблена Перефотографовані титульні листи з, з архівних історій хвороби, з діагнозів, і перша стрічка клінічного діагнозу винесена в календарну сітку.
Виписки з історії хвороб, діагнози поранених оборонців розповідає з архіву лікарні, якої саме автор не розголошує.
Специфічний заклад, який займається ортопедичними проблемами, тому тут, тут поранені з ампутаціями. Безіменні герої цієї виставки – це щасливчики. Їм повезло, цим людям, тому що є багато захисників, які, за якими, на яких історії хвороби вже не заводять.
Календар починається з січня і до двадцять четвертого лютого двадцять другого. Записи у ньому поодинокі. Після повномасштабного вторгнення ер еф чи не щодня мінно-вибухові травми, відмороження, вогнепальні поранення.
Ця виставка нам нагадує про те, що це саме ми, як суспільство, маємо адаптовуватись і сприймати військових, а не вони мають адаптовуватись до нашого такого собі набагато веселішого буття, ніж у них на фронті.
Виставка незвичайно приковує увагу, тому що зазвичай ти, якщо заходиш і бачиш там якісь картинки, тут мілким шрифтом все написано, треба вчитуватися. Виставка доволі сумна. Людина там ампутація, чи в неї там якийсь синдром, чи якась травма від міни.
На дванадцятьох стендах, розповідає дружина фотохудожника Ірина, чоловік вмістив близько двохсот історій хвороб оборонців, чиї життя війна назавжди змінила.
Сама ідея мене трохи шокувала. А потім я, я потім зрозуміла, що це те, що він, знаєте, як це, я це мушу зробити. Зазвичай виставка – це якесь, ну, свято не свято, але це натхнення, це захоплення. А тут просто тут такі страшні речі, які мають людей якби трохи привести до тями і е, якби спустити на землю і показати, яка ціна за цю землю зараз.
Виставка Вадима Козловського діє у музеї мужніх на базі Вінницького краєзнавчого музею. Розмістили її у вестибюлі не випадково, каже працівниця музею Тетяна Войнаровська. Серед експонатів тут зброя, через яку оборонці і отримують поранення.
Коли мова йде про фотовиставку, то всі очікують якогось зображення, коли є миттєва реакція. Так, мені це подобається, чи мені це не подобається, це щось гарне, це щось жахливе. А ця виставка, саме яку представив Вадим Козловський, вона змушує кожного відвідувача мислити і задуматись над тим, власне, що відбувається в нас в країні.
За словами Тетяни Войнаровської, триватиме виставка вінницького фотохудожника Вадима Козловського протягом трьох місяців. Вхід безкоштовний. Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.
Борік, подай мені два поліна.
О, хвати п'ячку.
Подружжя Власюків зустрічає Суспільне на своєму подвір'ї. Ганна Федорівна каже, з роботи по господарству розпочинають кожен день. Разом набирають воду з криниці, заносять її до кухні, аби приготувати чай, та пораються біля курей.
Мушечка, найди, дай їм їсти. Кинь їм. Три петуха і, і шість курочок. Одне животне тільки кури, курочки і петухи, щоб дідушка мав коло чого ходити.
Ганна Федорівна каже, більше господарства тримати не можуть через вік. Взимку по обіді вже йдуть до хати відпочивати.
Ну все, на дворі побув, водички витягнули. Іди читай газету чи книжку, що хочеш. Мушка, сідай тут, і я тобі дам книжку. Вже відпочинеш. Походив, поробив, наробився. Отак. Сідай.
Допоки Борис Тимофійович читає, Ганна Федорівна показує Суспільному весільні фото. Їх зробили шістдесят чотири роки тому.
О, купив мені плаття, фату.
Борису Власюку вісімдесят дев'ять, Ганні Власюк вісімдесят два, подружжя разом понад півстоліття. Суспільному Ганна розповідає, знайомі були з дитинства, з одного села, проте симпатію одне до одного відчули після зустрічі на залізничному вокзалі.
Я йшла з роботи, а він з поїзда зліз, ми з одного села. О, він мене знав, я той. А я йшла з роботи, він каже, ти куди йдеш? Кажу, до брата. І провів мене до, туди, до братови. Далі на виходні він каже, ти завтра, мов, післязавтра свободна. Йшов фільм «Тарзан». О, і він взяв білети, пригласив в Дом культури.
Зустрічалися, каже, недовго, півтора тижня, а далі Борис Тимофійович прийшов свататися.
Ми довго не ходили. Він прийшов, отримав, напевно, гроші. Мама каже до нього, ти чого прийшов? А він каже, вже пора мені женитися. І на другу неділю весілля робили.
Вони і тепер тримаються за руки. Гануся так звертається до дружини Борис Тимофійович, вона ж лагідно називає його «Мушечка».
А мушечка чого? Він рано встає, бо йому ж на сім на роботу. Ти він скоро дасть і кролики, і кури, і поросятко, і телятко, все. О, а дітям, діти тихесечко, щоб мушка не летіла, щоб звуку не було. Нехай мама віддихає. І з тих пір мушка, мушка, і так мушка по сьогоднішній день. Моя зозулька золотая.
Подружжя Власюків мають троє дітей, шестеро внуків та п'ятеро правнуків. Їхній секрет подружнього життя завдовжки у шістдесят чотири роки, кажуть, це взаємне кохання, яке з роками переросло у повагу одне до одного і вдячність. Діамантове весілля відгуляли, тепер, каже, на порозі благодатне.
Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі дві тисячі триста сорок два прізвища.